Цигарка наче не схожа на зброю, але щорічно вбиває п'ять мільйонів людей. В Україні майже сорок відсотків працездатного населення – це курці. Щорічно майже сто двадцять тисяч наших громадян помирає від хвороб, пов'язаних з курінням. Ми вирішили дізнатися, чому, попри усі небезпеки, українці так полюбляють сигарети і як боротися з тютюновою залежністю. Це «Точка погляду» – програма, де звучать ваші думки і пропоновані рішення. Далі слово громаді.
Дуже часто це ж звичка відпочити від роботи, особливо в чоловіків, вийти на перекур, відволікає від роботи і, можливо, якихось тривожних думок.
Я противник страшно куріння, так що я ніколи не курила, ніхто не курить, тому я категорично проти.
Люди думають психологічно, напевно, що то їх заспокоює, але я думаю, що ні.
З власного досвіду курив дуже багато, дві пачки в день, кинув курити, нічого не дає, взагалі нічого.
Заспокоєння нервової системи.
А чим шкідливе куріння для здоров'я?
Всім.
Нерви, там, маркетологи дуже гарно працюють з цигарками, тому якби нав'язують. Діти курять від нездорового соціального забезпечення суспільства і сім'ї, тому в першу чергу треба, щоб держава забу-, ну, давала можливості займатися там спортом, різними там цікавими речима.
Це приємно палити. Приємно їсти якийсь смачний, не знаю, шашлик. Смачно? Приємно, так? Тому люди палять.
Люди курять для того, щоб розслабитись, відійти від цього світу кудись в свою малесеньку коробочку в голові. Але це дуже шкідливо і не куріть.
Ну, треба так виховувати, щоб вони не курили. Приклад давати, не давати.
Потрібно відкривати якісь оздоровчі центри, ну, тобто, щоб діти займалися більше спортів, майданчиків більше відкривати. І тоді людину, в дитини буде вибір піти пограти в баскетбол, наприклад, яких у Львові, наприклад, немає жодного нормального баскетбольного майданчика, чи піти покурити, вона піде пограти в баскетбол.
Дослідники кажуть, що звичка куріння виникла ще дві тисячі років до нашої ери, коли американські індіанці вдихали дим тютюнового листя. У цей період розвинулися два способи куріння тютюну. У Північній Америці стали популярними трубки, тоді як у Південній Америці більшого поширення набуло куріння сигар, скручених з цілісного тютюнового листя. А ось європейці дізналися про тютюн лише у п'ятнадцятому столітті, після експедиції Христофора Колумба до острова Куба, де мореплавці побачили, як місцеві аборигени курять скручені листя. Після кількох спроб покурити іспанці захопили з собою трохи цього листя і його насіння. Європа в різні часи по-різному ставилася до тютюну і куріння. Спочатку цій рослині приписували дивовижні цілющі властивості. Однак згодом люди стали помічати негативну дію тютюну, особливо те, що він викликає залежність.
Відтак у різних країнах почалися заборони куріння. Звичка куріння стала поширюватися європейськими та азіатськими континентами, періодично збільшуючись під час війн та стресових ситуацій. Уже зараз в світі є мільярд курців. За деякими даними, нікотиновій залежності піддається кожен четвертий чоловік і кожна двадцята жінка. Найбільше нікотинозалежних живе в Азії. Перше місце посідає Китай, на другому місці Індія, а трійку замикає Індонезія. Найбільше жінки курять в С Ш А, за ними йдуть Китай та Індія. Щодо України, то кількість курців різко почала рости у дві тисячі п'ятому році. Українські чоловіки посіли восьме місце у світовому рейтингу за кількістю сигарет, викурених в день. Найбільше курців в Україні живе на Сході, найменше на Заході. За даними опитування соціологічної групи «Рейтинг», на Сході курять понад сорок відсотків людей, а на Заході тільки тридцять відсотків. При цьому середній показник по країні становить тридцять вісім відсотків. шістдесят два відсотки людей заявили, що не курять, з них двадцять три відсотки були курцями. Опитування показало, що серед чоловіків в три рази більше тих, хто курить, ніж серед жінок. Людина, яка звикла до тютюну, після кожного куріння відчуває наркотичний комфорт, поліпшується її настрій, знімається нервове напруження, дещо підвищується працездатність. Однак такий ефект триває недовго. Після короткочасного збудження настає тривала втома і самопочуття стає гіршим, ніж було до куріння, кажуть фахівці. Для того, щоб підняти бажаний рівень бадьорості і відновити самопочуття, курець знову хапається за цигарку. Це і є тютюнова наркоманія, так званий комфорт, за який доводиться розраховуватися власним здоров'ям.
Дуже добре, що не курять в кафе, в ресторанах, ну, в таких приміщеннях, тому що там дійсно, ну, це було важко. Я не зустрічаюся з такими місцями, де б курили. Є дослідження про те, що дуже небезпечно, та, дуже погано впливає на захворювання раком, а в нас практично епідемія, в нас кажуть, що кожна третя людина помирає від раку, тому варто задуматися.
Є багато людей, які дійсно від куріння мають рак легень, саму складну, саму страшну хворобу.
Я бігав, в футбол і грав. І коли закінчив грати в футбол, потім дуже кашляв. Тобто, але коли кинув курити, буквально за два-три тижні вже не, не відчував нічого.
Буває таке, що паління і врятує від стресу, і це дешевше. Тобто це філософія.
Людина швидше старіє.
Куріння тютюну – найпоширеніша звичка, яка руйнує здоров'я людини. Немає сумніву у тому, що з вживанням тютюну пов'язана велика кількість всіляких хвороб, а при зловживанні куріння можуть виникати надто небезпечні недуги. Пристрасть до тютюну вважається також хворобою, що відноситься до розряду наркоманій. Численними науковими дослідженнями доведено підвищений рівень смертності серед курців. За статистикою, одна з десяти смертей у світі спричинена саме вживанням тютюнових виробів. Наслідки куріння пов'язані з арсеналом небезпечних хвороб, зокрема, ця шкідлива звичка є причиною серцевих нападів, інсультів, хронічних бронхітів, різних видів хвороб, особливо раку легенів. Адже одинадцять з дванадцяти Хворих, які померли від раку легенів, були курцями. Серед людей, що курять у віці тридцяти-сорока років, інфаркти трапляються у п'ять разів частіше, ніж серед тих, хто цієї шкідливої звички не має. Викурювання однієї цигарки завдає організму такої ж шкоди, як і півторадобове перебування на загазованій автомагістралі. Окрім цього, курці в десять разів частіше залишаються безплідними. Також вони страждають від кашлю, задишки і дефектів шкіри. Дим сигарет містить смоли, до складу яких входить понад чотири тисячі хімічних елементів. Відомо, що сорок три з них викликають онкозахворювання. У сигаретному димі також містяться оксиди азоту та вуглецю, а це отруйні гази. Головним елементом цього диму є нікотин – речовина, що викликає у людини сильну наркотичну залежність. Численні дослідження дають підстави стверджувати, що куріння тютюну є причиною смертності від раку легенів у дев'яноста відсотків всіх випадків, від бронхіту в сімдесяти п'яти відсотків і від хвороби серця майже двадцяти п'яти відсотків всіх випадків. Легені майже усіх курців чорного кольору. Приблизно двадцять п'ять відсотків регулярних курців сигарет передчасно помирають саме через куріння. У сім'ях, де вживали тютюн під час вагітності, вроджені каліцтва у дітей зустрічаються вдвічі частіше. Матері, які курили під час вагітності, мають дітей з відхиленнями. Ці діти гірше вчаться у школі і частіше починають вживати наркотики. Деякі інгредієнти тютюнового диму розчиняються в слині і з нею потрапляють в шлунок, що призводить до виразки. Особливо негативно систематичне отруєння впливає на серцево-судинну систему. У всіх курців частота скорочень збільшується в два з половиною рази. Таким чином зменшується час відпочинку для серця і воно швидше зношується. До сорока відсотків всіх смертних випадків від ішемічної хвороби серця, інфаркту та інсульту пов'язані з курінням сигарет. Між цим куріння призводить до руйнування головного структурного елементу шкіри – колагену. Відтак шкіра втрачає свою еластичність та слизові оболонки. З'являються зморшки, обличчя набуває вигляду вичавленого лимона, а голос стає низьким і хрипким. Також вченими доведено спільні риси між наркотичною та нікотиновою залежністю. Коли припиняється введення нікотину в організм, то розвивається абстинентний синдром відміни, який характеризується дратівливістю, збудженням, порушенням концентрації уваги і зниженням працездатності, тривогою, почуттям голоду, збільшенням маси тіла і порушенням сну. Тютюнокуріння шкідливо впливає на здоров'я не тільки людини, що палить, а й тих, хто перебуває в середовищі курців і змушений дихати забрудненим тютюновим димом повітрям. Це так зване пасивне або змушене куріння. Адже спалюючи цигарку, курець поглинає тільки половину отруєних речовин, інша половина потрапляє в навколишнє середовище. Надто небезпечні продукти горіння є в диму, який безпосередньо виходить з кінчика запаленої цигарки. В ньому міститься понад дві тисячі токсичних компонентів. Пасивне куріння призводить до патологічних змін в організмі, які відбуваються і при активному курінні. Тобто воно призводить до таких же захворювань, якими страждають споживачі тютюну. Тому не випадково ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Всесвітня організація охорони здоров'я звернулася до урядів усіх країн з закликом забезпечити ефективний і надійний захист осіб, що не палять від впливу тютюнового диму.
Думає, що вона має кинути курити, вона курить, а якщо не може собі таку установку дати, то вона її не кине.
Ну, власна воля людини, тобто захотіти.
Треба мати силу волі.
І чим не
Багато чит-, багато читати літератури, яка, яка розповідає про шкідливість куріння.
Ну, це треба просто кинути, мати силу волі кинути самому.
Кинув курити, правда, вже прочитав книжку «Легкий спосіб бросить курить» Карер. І кинув ще легше, правда, ніж, ніж перший раз. Без проблем не курю вже, певно, років сім-вісім, може десять.
Думати своєю головою, можливо, більше займатися собою, якимись речима, там, знайти собі хобі, якісь заняття, яке б е, зайняло би тебе на даному етапі життя, і ну, ти б не думав про якісь шкідливі звички, як там алкоголь або тютюн.
Кидати курити ви зможете тільки в тому разі, коли ви на сто відсотків самі захочете це зробити. Якщо ви не хочете, ви не кинете палити.
Більшість курців познайомилися з тютюном у підлітковому та юнацькому віці. Починається куріння під впливом товаришів курців, з пустощів, наслідування прикладу, прагнення показати себе перед іншими дорослим. Однією з причин цієї хиби є незадовільне виховання та низький рівень культури людей. За статистикою, у школі вперше пробують курити більше половини дітей. Для когось це знайомство закінчується тютюновою залежністю на все життя.
Ну, воно багато йде від сім'ї, звичайно, якщо батько. Ну, у мене, наприклад, батько не палив, а брат мій палить. Чоловік у мене не палить і син так само. Ну, я не знаю, від чого то залежно. Не, не, не вбережете, напевно.
Е, ну, основне, напевно, батьки, щоб не палили.
А якщо люд-, якщо має дитина слабкий характер, то я не знаю, чи можливо буде її вберегти.
Показати своїм прикладом, робити зауваження дітям.
Ну, своїм власним прикладом. Ну, тільки так. Я переконаний, мене хло-, е, синові сімнадцятий рік. Він бачив, правда, коли я курив тому десять років, ну, але зараз в нього немає зру-, розуміння, що таке сигарети, бо батько не курить. Вдома вже це не, скажімо, не то, що не практикується, воно навіть не вітається.
Ну, показувати прикладом. Своїм прикладом показувати, що треба курити.
Ніяк. <laughs> Типа, ну, одинадцять років, да, можна вберегти, потім вже ніяк. Якщо в людини є свідомість, то вона не буде курити.
Щоб їх час був зайнятий якимись речима, щоб вони навіть не думали про куріння, щоб, там, наприклад, займатися спортом їм і так далі.
Багато хто вважає, що куріння не завдає шкоди здоров'ю. Це і є одна з причин поширення поганої звички. Почавши курити, організм звикає до нікотину і настає фізична залежність, що руйнує здоров'я. Тож бути вільним чи здатись у полон своєї пагубної пристрасті – вибір за кожним. Ви дивилися «Точку погляду». Пам'ятайте, для нас ваша думка важлива. І до зустрічі вже завтра, тільки на «ПравдаТУТ».